Добрий день. Що тут у вас?
Що тут добре?
Трукам? А тут зупинка.
Ну то зупинився тут, то що може?
А то перевищивши швидкість набагато?
сімдесят п'ять.
Ні, але ви тут стоїте. З трукамом.
Трохи тут, трохи там.
Трохи недобре, бо там ближче краще буде, бо тут зупинка громадського транспорту.
Перед зупинкою?
Ні, ну тут якраз от, от зупинка, знак стоїть.
Ну так.
Ви на самій зупинці стоїте. То який батальйон?
Перший. Ні, то тут буде добре, тут можна було поставити машину, нічого тут добре не знаю, тут стояти.
Так, але на секунду.
Ну, у нас зупинка. Ну так, ну але де стане? Та як тут? Дві маршрутки стає, але то таке.
Та дві, але не добре бути на зупинці, розумієте?
І не добре, що люди дороги не можуть перейти.
Е, так, тому краще там стати, бо всі скидують швидкість. То і так всі моргають, що ви стоїте. Там собі стали, зупинили і все, і тут якраз пішохідний зупинка нікому не заважає.
Хай моргають, то що таке.
Так, моргає, то моргає, але тут дискомфорт виходить, бо зараз буде їхати городоцька маршрутка і не буде мати де зупинитися. Добрий день.
Добрий день.
Що маєте такий чарівний прилад маєте?
Так. Не ходіть, будь ласка, по проїжджій частині.
Я не ходжу біля вас.
Біля мене не треба ходити.
А чого?
Та бо до мене не треба ходити, кажу, не ходіть по проїжджій частині.
Та біля вас став, то я не на проїзд.
Станьте собі збоку, там собі на цьому і стійте. Щасливо.
Можна вас на хвильку?
Для чого?
Інспектор.
Ну кажіть.
На хвилинку можна вас?
Ну кажіть для чого? Кажу, слухай.
Я маю за вами бігти чи що?
А я не, я не біжу.
Ще раз.
Я не біжу, я взагалі-то йду до машини.
Ну я ж попросив, можна вас на хвилинку?
Ну я кажу, кажіть, я вас слухаю.
Можна посвідчення ваше побачити?
А ви до мене звертаєтесь?
Так. А ви.
В зв'язку з чим?
У вас проблеми зі слухом чи що?
Ну, в зв'язку з чим ви до мене звертаєтесь?
В зв'язку з тим, що ви порушите правила дорожнього руху.
Які саме?
Ну, я вам зараз розкажу посвідчення для початку, покажіть своє.
Вам показати посвідчення.
Для чого ви нагнітаєте? Культурно приїхав, розмовляв з вашим колегою.
Включіть аварійне це світло в вашому транспортному засобі.
Для чого?
Як для чого?
Йдіть включіть. Вам треба, включайте.
А що тоді включіть? Прошу.
Задолинний Юрій Степанович до двадцять шостого. Можна з другої сторони подивитися на посвідчення ваше? Не можна так себе агресивно поводити, не культурно з вашої сторони.
Прошу.
Добре. Чому на зупинці стоїте?
Ще раз.
Чому ви дати, несете службу на зупинці громадського транспорту?
На зупинці несемо службу, ми на зупинці не несемо службу.
Так. Ходіть, я вам покажу. Ходіть. Маєте дві хвилини часу? Я вам покажу.
Ні, немає.
Дивіться, вон дорожній знак. Зупинка громадського транспорту.
Так, є.
Ну, що ви тут робите?
А ви не бачите?
Дивіться, то зупинився, фура тут зупинилася на зупинці.
Ні, ні, то я розумію, ну, але патрулька стоїть. Ви зупинили фуру на зупинці громадського транспорту. Для чого? Зараз буде їхати городоцький автобус. Зупин, не маєте зупинитися.
Е, зараз не буде, в такий час не поїде.
Ви маєте графік і роз, розклади автобусів їхніх всі маєте, так?
Та, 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 маємо.
Ви що забагато на себе берете, інспектор?
Маємо графік.
Що забагато на себе берете?
Все?
Усуньте правопорушення, будь ласка.
Е, ви все дізналися те, що ви хотіли?
Ні, я вас прошу, усуньте правопорушення.
Після того, як ви усунете свої.
Ну я так і все рівно далі поїду, яка різниця?
Ну, то ви їдьте, а ми будемо...
Але ви усуньте правопорушення, тому що ви тут далі будете стояти на зупинці громадського транспорту.
Яке, саме, яке саме правопорушення? Ви бачите, що я стою на зупинці?
Ви знущаєтесь, що?
Ні.
Для чого бачите, якщо є знак, дорожній знак, який говорить, що зупинка громадського транспорту?
Ну, дивіться, де, де зупинка громадського транспорту?
Так.
Прошу.
А скільки до зупинки і після зупинки не можна здійснювати зупинку?
Ви бачите, ви бачите проблисковий маячок?
У вас невідкладне службове завдання?
Так.
Наскільки воно невідкладне? Що його не можна відкласти, чи що?
На дуже невідкладно.
Не можна перестав, переставити автомобіль в інше місце, чи що?
Ні, ні, не можна.
Чому?
Тому що
В якому розумінні тому що?
в такому.
Ну ви стоїте з трукамом на зупинці громадського транспорту, поводите себе якось нетолерантно, некультурно.
Не на зупинці. Дивіться, не на... Е,
Для чого ви це робите?
я вас, я вас почув.
Станьте нормально, я не, я не маю нічого проти трукаму, станьте собі нормально.
Дивіться, я вас, я вас почув. Е, я буду стояти, працювати там, де я маю бажання.
А хто вам сказав, що ви працюєте?
Е, добре, служу народу.
Ви несете службу зараз.
Так буде правильніше.
Ви несете службу, так, ви зараз на службі.
Так, несу, несу службу.
Ну тому поставте, будь ласка, транспортний засіб, як цього говорить правило дорожнього руху.
Я стою так, як є отам зупинка.
Тут зупинка громадського транспорту.
Там, там є виділено місце, в мене є проблисковий маячок, який мені дає право відступати від правил дорожнього руху.
До, після, скільки не можна зупинити?
Все, я вам, я вам дав відповідь, я вам дав відповідь на ваше запитання.
Як це дає вам право відступати? Від деяких пунктів правил дорожнього руху у зв'язку з невідкладним службовим завданням.
Та, є невідкладне службове завдання.
Яке? Його неможливо відкласти чи що?
Реагування, реагування на порушення швидкісного не можна.
Так реагуйте, можна далі стати, можна там далі стати. Не можна чи що?
Не можна.
Чому?
Тому що, там, бачите, виїжджають транспортні засоби, заважають. Я не знаю.
Так тут також заїжджають, виїжджають. Тут люди виходять, заходять в автобус, розумієте?
Е,
Дивіться, та ми, ми зараз переставимо, ми зараз переставимо
я їм не заважаю.
Ну я не розумію просто, для чого ця розмова була.
службовий автомобіль.
Її взагалі могло не бути і, і в принципі.
Ми, ми трохи там стояли, тепер сюди приїхали, якраз таки не встали.
Поводь себе більш-менш адекватно. Ну, ти ж, я з тобою зустрічався колись, розумієш? Ну, ти такий, як був, такий залишився.
Ми з вами вже
Такий
Е, від,
зустрічалися.
наглий якийсь такий,
е,
Три рази зустрічалися.
розумієш?
від, від вас набрався, напевно.
Я не... Ну дивись, я тебе чимось ображаю, чи що? Я ж прийшов з колегою нормально, дивись, адекватний хлопець, постояли, переговорили.
Я ж кажу, дивіться, ви мені кажете, усуньте правопорушення, я вам кажу, усуньте правопорушення.
Та я їду далі.
Їдьте щасливо.
Але ви усуньте своє, ви далі зупин... далі тут будете стояти.
Після того, після того, коли завершимо наше невідкладне завдання.
Ну ж подивляться потім, будете ображатися, розумієте?
Хай дивляться, хай дивляться.
Для чого вам це? Ну для чого вам це? Так принципово робите, чи що?
Та, ну, можете хоч вже навіть.
Переставте транспортний засіб, що стояв без порушень.
Я ж вам ще раз кажу.
Я вам все показав і дав відповідь на ваше запитання.
У вас невідкладне службове завдання.
Так, так.
Наскільки воно невідкладне, що його не можна відкласти?
Дуже навіть.
Дуже невідкладне.
Так. Дуже сильно порушують правила дорожнього руху.
Ну так дивись, можна стати вон там трошки далі, можна стати там трошки далі.
Де там далі?
Ну метрів сорок звідси сюди або метрів сорок сюди.
Люди будуть казати, що в кущах стоїть.
Ні, то так, так само на обочині, он є, дивіться, є стільки обочини. Можете собі зупинитися там, можете зупинитися біля сервісного центру. Нема проблем ніяких, розумієте?
Тут, тут якраз дуже гарна ділянка, де дуже сильно порушують.
Для вас я розумію, але тут ви робите дискомфорт для людей, тому що тут зупинка...
Не, роб, не робимо ніякий дискомфорт.
Ну вон тір стояв тільки що. Стояв тір.
Ну.
Їхав би автобус на городок, де би він, де би він зупинався?
Не тір, а вантажний автомобіль. Немає такого
Де би він зупинявся?
Та
значення транспортного засобу, як тір.
Табличка ззаді на, за, на засобі транс, на транспортному засобі що написано?
Е, це є тір чи вантажний автомобіль, свідоцтво про...
Тір чи що написано? Табличка ззаді в нього, чи що написано?
Табличка? Дивіться, табличка всюди пише.
все менше з тим. Е...
В свідоцтві про реєстрацію
Що пише?
Все.
що пише? Тір чи вантажний автомобіль?
Ти вирішив доїбатися до мене зараз, чи що?
Е, я говорю культурною мовою, е, не хамлю вам і не виражаюся нецензурною лексикою.
Ти хочеш потягатися зі мною, чи що? Не розумію. Як не хамиш? Я до тебе сказав, можна вас на хвильку, ти почав на педалі дав і пішов до, до патрульки.
Я вам ще... Я не на педалі давав, на педалі ви, може, даєте.
А що ти зробив? Коли?
Ну, от зараз сядете і дасте на педаль. Ну, все, щасливо. Розмова закінчена.
Знаєш, я щось, я щось не розумію тебе абсолютно і слова взагалі. Ти або збий собі корону трошечки, або я тобі її зіб'ю, розумієш?
Попробуйте.
Що попробувати?
Ну, попробуйте.
Ну що попробувати? Ну поводься нормально, стань без...
Ну, попробуйте збити.
Ну, ти можеш без порушень стати чи ні?
Попробуйте збити. Ні.
Чому?
Я стою згідно, так як я вам відповів, я стою.
Згідно чого?
Того, так як я стою.
Ну скажи мені, згідно чого?
Я вам пояснив.
Ну згідно чого? Згідно порушень правил дорожнього руху чи що?
Я вам пояснив. Я вам пояснив. Та, навіть згідно правил дорожнього руху.
Ти цар, Бог, хто ти? Я не розумію, що ти тут стоїш.
Інспектор патрульної поліції.
Ну так дай приклад людям, щоб не порушували. З тебе брали приклад, розумієш?
От дайте ви приклад людям.
З тебе, я даю приклад.
Як треба спілкуватися.
Я спілкуюсь нормально, адекватно з тобою.
Я бачу, як ви спілкуєтеся.
А як я тебе? Послав кудись, що не розумію? Попросив, перестав транспортний засіб, щоб не порушував правила дорожнього руху. Ти можеш усунути правопорушення чи ні?
Я ж вам сказав.
Що ти мені сказав?
Після того, коли завершу.
Ні, треба зараз усунути його.
Е, на жаль, ні.
Чому?
Тому що.
Я на тебе скаргу напишу, ти розумієш?
Прошу.
Ну ти ж, ну, ти адекватна людина чи ні?
Пишіть. Дати листочок А чотири?
Ну дивись, ну прийшов до тебе чоловік, говорить, чувак, ти порушуєш закон.
Лист, лист, листочок дати А чотири?
Дивися, я тобі... Та нащо мені твій листочок?
Ну то все.
До тебе прийшла людина, говорить, ти порушуєш закон, усуньте, будь ласка. Ти ходиш, руки в брюки і ходиш собі весь такий цар, розумієш?
Е, листочок дати А чотири написати.
Собі візьми, розумієш? Він тобі пригодиться, він тобі пригодиться,
Ну, листочок треба.
Все добре.
коли будеш рапорт на звільнення писати, розумієш? Руки з кишені витягни, коли з людьми говориш. Що? Ну що? Що, я не на службі?
Приклад, приклад.
Дивися, я не поліцейський, ти поліцейський.
Ну та добре.
Витягни руки з кишені при спілкуванні з людьми. Ти можеш це зробити чи ні? Ти можеш пов...
Навчіться спочатку говорити, Не викрикати, не виражатися нецензурною лайкою.
Я викрикаю? Я викрикаю? Я викрикаю.
Так? Та я ж не кричу.
А де я, де я виражаюся?
Як?
Де? Не як, а де?
От отут на камері є е, три-чотири рази було висловлено нецензурною лайкою, було чути, як ви викрикаєте.
Я говорю, де? І що? І що?
І будемо розказувати про толерантність, і будемо розказувати про спілкування.
Це заборонено законом? Це заборонено законом? Це заборонено законом? Я тебе питаюся.
Ну, можливо, вам не заборонено, так?
А тобі заборонено чи ні? Руки в кишені тримати? При спілкуванні.
А що не заборонено?
Ти на приколі чи що?
Ну.
Все, е, добре.
Патрульку забери, тобі говорю.
Ми забираємо патрульку.
Та забери свою машину і їдьте, сідайте і бийте на свої тапки, як ви мені казали.
Все, йдемо.
І все.
Руки з кишені витягни, тобі говорю. Спілкуйся нормально, ти не гопнік в формі. Ти себе зараз поводиш просто як якийсь гопнік в формі.
Руслан, ходіть будете зі мною спілкуватися.
Та я, ну... Ну що це за, за чудо в формі?
Ходіть будете зі мною спілкуватися.
Ну що це за чудо в формі? Де патрульку перестав, Вася мене?
Там в мене посвідчення.
Давно в мене вже з львівськими такими не було.
В мене посвідчення е, Василь не пише.
Повір мені, давно в мене вже з львівськими такими. Мені все рівно, я тобі просто говорю, давно в мене з львівськими такого не було трішника, тому що хлопці вже більш-менш адекватні, розумієш? А ти от як лишився десь там, не знаю, де ти лишився, так і от такий є та далі.
Десь там, так.
Патрульку перестав, тобі говорю.
Сказали, коли заберу?
Ну ти ж порушуєш закон.
Все, Руслан, ми переставимо ту патрульку. Нема питань.
Можете переставити чи ні?
Та переставимо ту патрульку. Просто вона.
Дякую, дякую.
Просто вона, дивіться, вона тут, кажу, приїхала конопниці стали тут.
Я вас прекрасно розумію. Я все, я все вас прекрасно розумію. Ну але, коли я йому звертаю увагу, для чого так себе поводити?
Розумієте, бо просто люди реагують на вашу камеру і.
Могло бути взагалі нічого не буде. Я вже думав їхати, чесно. Я вже думав їхати.
Чесно,
Дивлюся, якийсь адекватний патрульний, поспілкувалися, поговорили. Ні, вийшло одне друге.
ми вже з вами спілкувалися, розумієте. Але все рівно люди тут будуть зупинятися.
Ні, там ви вон там пару метрів, скільки там, за, за поворотом це от праворуч, він там зупиниться і все. Друзі, я пригадую оцього, що, цього чувака, цього поліцейського, ту його фішку, розумієте, вона така противна, вона така якась недобра, е, ну це недобрий вираз його лиця, якийсь такий хитрий. Я не знаю, люди, що з вами відбувається? Ну прийшли, звернули тобі увагу, та перестав цю патрульку, йопсип на кобилі, розумієте? Дивіться, ну хороший, адекватний поліцейський прийшов, добре, добре, переставимо, переставив. Все, в чому проблема? Ні, став на зупинці громадського транспорту, він цар Бог. Дібіла кусок. Тебе підвезти чи ні? Ти на маршрутку чекаєш? Підвезти тебе? Не треба?
Ні.
Навчися культури трошки. Може, може життя в тебе вдасться на краще, розумієш, а не так, як тебе є.
У мене життя е,
В тебе? Ну, я щось сумніваюся в тому дуже сильно.